STEM-урок для шостого класу. Пропоную варіант на тему «Спарта, держава, військовий табір». Ця тема звучить так в підручнику Гісема «Історія України, всесвітня історія». Пропонується урок на одну годину, але якщо, наприклад, у вас такий політ фантазії відбувся, його, в принципі, можна провести і на два уроки. Ну, краще, щоб це були такі уроки, які, наприклад, парні, да? Підряд йдуть. Формат передбачається командний квест-проєкт «День зі життя спартіата». Пропонується у якості обладнання, що є в кожній школі. Крейда, дошка, ватман, аркуші а чотири, можна, якщо ватмана немає, картонні коробки, нитки, гудзики, квасоля, ножиці, клей, скотч, лінійки, кольорові олівці, фломастери, десять-п'ятнадцять монет звичайних, або ж їх можна зробити з картону, які будуть нам відтворювати оці круги таланти. Да? Історичний, скажімо так, вже буде такий підтекст до цієї теми. Що вчителю треба підготувати для того, щоб провести такий урок? Нарізати картон смужками три на чотири сантиметри, за масштабом це півтора на два метри у нас такий щит. Да? Ми просто його переводимо в більш для нас зручний формат. Підготувати таблицю шаблон, де буде три колонки: статус, права, обов'язки. Ця табличка нам необхідна для того, щоб дітки по ходу вивчення нового матеріалу її заповнювали. Вирізаємо десять-п'ятнадцять картонних талантів. Це будуть такі штрафи за порушення правил Лікурга. І облаштовуємо галерею. Проставляємо парти вздовж стін, де будуть виставлені готові наші макети для фінального показу. Дуже цікавий цей урок буде в контексті проведення тижня історії, наприклад, або якщо вам треба провести відкритий урок, у вас там якась перевірка, чи там атестація, чи ще щось, буде досить цікаво. І діти будуть залучені, і ви покажете взаємодію з ними, і у вас буде результат, продукт процесу навчання на цьому уроці. Які можуть бути очікувані результати від такого уроку? Для реалізації компоненту Science ми маємо наприкінці уроку для що зрозуміти, що дитина навчилась пояснювати різницю між спартіатами, періеками та ілотами і засвоїла закони Лікурга, які на той момент існували. Technologies. Виписує ключові факти з підручника або іншого матеріалу. Знову ж таки, це може бути вами створений матеріал, плакати, всякі там різноманітні флаєри або інфографіка, те, що ви вважаєте доречним. Будує схему, Суспільство Спарти, де пояснює ознаки кожної верстви суспільства в тій табличці, про яку йшлася мова на попередньому слайді. Інженіринг проєктує з картону міні-фалангу, щитову стіну, або, наприклад, це може бути настольна гра. Це там, знову ж таки, залежить все від вашого бачення уроку. Ще один компонент – мистецтво – у нас буде реалізований через, через оформлення спартанських щитів, де будуть створені якісь там, наприклад, лаконічні девізи, підписи і щось ну, ще, що включать в фантазії свої дітки. Математичний компонент у нас буде реалізовуватися, знову ж таки, от, у будуванні оцих об'ємних фігур, де дитина буде вчитися масштабувати модель, підраховувати кількість воїнів на задану відстань, щоб це у нас вийшла така повноцінна реконструкція. А, яким може бути хід такого уроку? Перший елемент – мотивація. Це буде, знову ж таки, якийсь мозковий, мозковий штурм. Ми щось обговорюємо, чи хотіли б діти жити так, ми можемо це записувати на дошці, або це, якщо, наприклад, у нас інтерактивна дошка, щоб там у нас з'являлись якісь а, історичні картинки, приклади з життя а, спартанців. Наступний у нас буде дослідницький блок. Ми ділимо діток на групи, кожній даємо, наприклад, якийсь уривок з параграфа або матеріал, який ми за-, приготовили заздалегідь. Вони в процесі е, цього етапу уроку заповнюють таблицю, хто є хто у Спарті. Е, наступний момент такий інженерний, де вони будуть створювати оцю е, фалангу. Треба зробити модель щитової стіни, ми задаємо е, цей масштаб, щоб вони все правильно розрахували. В даному випадку вісім на чотири воїни, масштаб один сантиметр дорівнює одному метру, ширина щита два метри у реальності. Вирізають однакові картонні щити, з'єднують їх або ниткою, ремінцем, або склеюють, і у них виготовлюється такий собі проєкт. Далі кожна команда має задекорувати ці щити якимись символами, дотичними до тих часів, придумати якесь бойове гасло, і в тому числі це гасло має бути лаконічним, що також в контексті вивчення історичного матеріалу доречно тут застосувати, навіть це слово також. Да? Наступний елемент – це математична перевірка. Діти підраховують, скільки метрів займає фаланга, скільки ілотів потрібно, щоб обробити оцих дев'ять тисяч клерів, якщо один ілот доглядає трьох. Математична задачка. Нам сюди це підходить. Далі йде презентація.
Воїн-промовець з кожної групи пояснює, як їхня модель демонструє закони Лікурга та військову силу. І у якості рефлексії за допомогою стікерів чи якихось емодзі, все, що вам подобається і все, що ви використовуєте, ви оцінюєте роботу. Діти висловлюють власні думки, чи хотіли б вони, щоб у них був такий спосіб життя, чи є якась схожість з тим способом життя, який є, наприклад, у них сьогодні, і з тим, що вони бачать навколо себе. Як оцінити такий урок? Тут я вже хочу запропонувати конкретні критерії, за якими можна оцінювати в балах, да, якщо у нас стоїть така задача. Ми тут оцінюємо історичну точність, якщо дитина може назвати один факт один бал, якщо два-три факти два бали і три бали, якщо вона пояснює більше чотирьох фактів з, з аргументацією. Конструкція – це ем, інженеринг у нашому STEM підходу. Яка у нас вийшла конструкція, оця, да, щитова фаланга і стіна? Якщо вона не стійка, один бал, якщо стійка, але без масштабу два бали, якщо повністю виконані всі вимоги, вона стійка, красива, витриманий масштаб, вищий бал, три бали. А наступне ми оцінюємо цей мистецтвознавчий компонент і лаконічність. Якщо нам дітки створили щит без символіки один бал, якщо символіка є два бали, якщо є символіка і девіз три бали. Математичний компонент, якщо діти неправильно розрахували, є помилки один бал, якщо якась там неточність допущена два бали, якщо розрахунки зроблені точно три бали. І в результаті ми отримуємо дванадцять балів, найвищий бал за таку роботу. Як варіант для домашнього завдання діткам можна запропонувати створити спартанський щоденник. На одній сторінці це може бути якийсь малюнок їдальні, на другій якісь лаконічні записи, що описують день життя спартіата. Ну, це знову ж таки як варіант, це може бути все, що завгодно, те, що передбачається навчальною програмою, яку ви розробляли, чи конспектом, який ви створюєте, чи взагалі потенціалом підручника, з яким ви працюєте. Ну, ось приклад, як може виглядати подібний цей макет і конструкція, да, цього уроку. От тут у нас є картонна фаланга, фігурки воїнів з щитами розфарбованими, є лаконічний девіз, назва, вирізана з клаптика коробки. Тут йдеться про нагадування про короткі влучні спартанські вислови і схема суспільства Спарти, проста табличка, вона може бути стрілкова, вона може виглядати по-іншому, як ви дітям задасте, да, яке буде завдання.
Усе зроблено зі звичайного картону, олівців і клею, ніяких дорогих інструментів, які би відтворювали, допомогли дітям відтворити військову організацію спартанців, тут не потрібно. Показується соціальна структура, культура мовлення Спарти в наочній креативній формі. Це просто як приклад, як варіант, знову ж таки, ідея для реалізації чогось такого об'ємного, там три де може бути будь-яка, і табличка може бути будь-яка. Все залежить від можливостей технологічних і вашого задуму.